Сьогодні Юрій Бутусов написав на своєму Фейсбук такий пост, де він зазначив, що Офіс президента готує чергові перестановки в міністерстві і планує відставку міністра інфраструктури Олександра Кубракова, а на його місце хочуть призначити Рустема Умєрова. Я не знаю, як це співпадає з тим, що Рустема Умєрова зовсім недавно призначили міністром оборони, а що він буде тепер робити, хто буде замість нього міністром оборони, чи він буде у нас міністром і там, і сям. І ще цікава штука, що Юрій Бутусов пише, що причина відставки – це поступова зачистка головою Офісу Єрмаком усіх керівників, які мають право заходити до Зеленського самостійно. І це зовсім схоже на узурпацію влади. Я розумію, Захід це вже давно бачить, розуміє, що відбувається, але чомусь Захід на це не реагує. Я думаю, Захід все ж таки чекає повної узурпації влади, тому що ми вже бачимо, як обмежуються права людини, обмежуються, ну, взагалі все, що тільки можна, Конституція, права працюють тільки для багатих, а бідним <laughs> залишаються тільки обов'язки. І така, коротше, цікава ситуація. А, і а, ще він пише, що одночасно з кампанією по усуненню Кубракова Єрмак намагається а, усунути або дискредитувати в очах президента Федорова та Малюка. Ну, Федоров взагалі а, дійсно кльовий чувак, про Малюка нічого сказати не можу. А, щось ес бе у останнім часом у нас дуже хромає. А, але все одно, все одно ці зачистки вони починають бути дуже помітними, особливо коли про них пише Юрій Бутусов. Не пройшло і півгодини, чи скільки там, як Юрія Бутусова вирішили призначити головним фейкометом. Є в нас такий телеграм, а, точніше, є в нас такий центр, який називається Центр протидії дезінформації. Він офіційний, не знаю, хто ним керує, Офіс президента чи хто. Але вони тут спростували цей пост Юрія Бутусова. І спростування в них виглядає так. Центр верифікував інформацію у відповідних структур та зазначає, що ця інформація не відповідає дійсності. Обалденна, звісно, дискредитація. Але якщо я читаю пост Юрія Бутусова і читаю а, це спростування, як ви думаєте, кому я вірю? А, чи вірю я Юрію Бутусову, який ще там за декілька місяців до звільнення Залужного розповідав про те, що Залужного планують звільнити? Чи вірю я Юрію Бутусову, який попереджав, що за Авдіївкою немає ніяких оборонних укріплень і вороги вже дійшли прям далеко там за Очеретине, яке знаходилось, ну, далеченько від Авдіївки. А зайшли вони туди, тому що якраз там не було ніяких оборонних укріплень, ну, адекватних, бетонних. Чи буду я вірити, чи буду я вірити замість Юри Бутусова, чи буду я вірити Центру протидії дезінформації, тобто тим людям, які перед війною закликали їсти шашлики. От якщо в мене є такий вибір, є Юрій Бутусов, який, в принципі, дуже багато з того, що він пише, воно через час відбувається, воно виправдовується, і те, що він пише, виявляється, було правдою, коли він писав. Чи буду я вірити Центру протидії дезінформації, які спростували цей пост просто фразою, що інформація не відповідає дійсності? От як ви думаєте, хто в цій ситуації буде правий? Юрій Бутусов чи оця шарашкіна контора? Але взагалі це хоч і виглядає смішно, в реальності це не смішно. Гайки закручуються все далі і далі, і коли Вікторія Спарц каже Байдену, що потрібно під лупою подивитись на Єрмака і Татарова, мені здається, вона щось розуміє, тому що Єрмак, Єрмак грає в свою зовсім якусь окрему гру, і він як, ну, він не має ніякої при владі а, ніякого посту, він там ніякий не міністр, а в нього немає ніяких повноважень, але він розмовляє там з Ллойдом Остіном, він там розмовляє з усіма а, високопосадовцями з Заходу, він вирішує якісь питання, він щось підписує. Хоча цей, цей чувак, цей чувак повинен, ну, менеджити офіс і просто займатися менеджментом, робити, щоб він працював ефективно, але замість того, щоб робити так, щоб цей офіс працював ефективно, дуже сильно починає здаватися, що Єрмак сам керує і офісом, і країною, а Зеленський просто куколка, який в жопу вставили пальчик і тепер шевелять оцим пальчиком, і Зеленський просто нам махає, киває зі своєї сцени. Така от хірова для вас історія.